Дівчатка, всім привіт! Роблю дома самсу, ну, типа пиріжечки такі з м'яском. Я тісто робила вчора. чотириста п'ятдесят грам муки, пів чайної ложечки солі, чайна ложечка розрихлителя, двісті грам комнатної температури в мене було вершкове масло. Все це руками бистренько перетерла з мукою ж масло і додала двісті грам сметани. Замісила таке тісто, положила я його в целофановий пакетик, і воно в мене було всю ніч в холодильнику. Фарш перекрутила я, телятина в мене, м'яска було небагато, чотириста десь п'ять, до полкіло м'яса. Хороших дві великих цибулини в блендері перемолола. І от змішала я пів кіло фарша, перемолота блендером цибулька, сіль, перчик за смаком. Я ще кинула трошечки сухого чесничку. Це все перемішала, водички навіть не додавала, фарш м'ягенький. Он сижу зараз, витворяю такі пирожечки з виду як самса. Потім я всі пирожечки помажу обичним яєчком і зверху посиплю кунжутиком. І на сто вісімдесят градусів поставлю випікати десь хвилин до тридцяти. Розкатуємо такий кружочок, десь як блюдце по розміру, обичне чайне блюдце. Робимо такий десь посередині надріз. Беремо нашу любу ліпьошечку з фарша, розподіляємо. Фаршик дуже сочний, бо я дуже багато дала цибулі. Я на пів кіло фаршу цибулі дала, мабуть, штуки десь до, ну, дві великих таких, до трьох, якщо обичні у вас, бо в мене дуже великі були цибулинки. І тут, то, коли зліпила, як обичний вареничок, отако, я защіплюю, отако, як обичний вареничок. І викладаю їх просто на деко. Отак. І буду змазувати зараз скоро вже яєчком. Змазую яєчком. Той збовтаний просто одне яйце взбовтане і все. Без молока, без нічого. Просто збила одне яйце. Так, достаю кунжутик. І отако кунжутиком. Ставлю сто вісімдесят градусів, зараз десь, ну, хвилин на тридцять, не менше. Ну що, дівчатка, у мене запікалося десь около сорока хвилин наша самса чи пирожечки з м'ясом. Дуже велике дякую Леночці за рецептик цього тіста, тому що я в неї дивилася, хоча вона робила тюльпанчики, а не, ну, самсу, ну, тюльпанчиками дуже гарно. Теж вийшло в неї. А я зробила у виді пирожечків. Дякую, смакуйте, пробуйте і ви.